Зимовий період – це період підвищеної небезпеки на дорозі, особливо в зоні бойових дій. Якщо ти керуєш великим транспортом чи технікою, не нехтуй правилами безпеки. Зроби сигнал автомобілю, що їде навстріч, тричі блимнувши фарами. Попередь зустрічне авто, що твої габарити більші, ніж це може здаватись по фарам. Від твоїх дій залежить безпека інших учасників руху.